Захотілося мені щось таке солоненьке. Кинулася, а вже сьомги малосольної не маю. Зараз я замалосолю, але швиденько-швиденько дістала, теж в мене була заморожена рибка, оселедець. От, то я розморозила і буду обідати оселедцем. Ну, ще щось там придумаю. От, загалом такого апетиту немає, я вам вже казала в попередньому відео, але їсти щось треба. Так, я малосолю рибку солю з ерітритолом, я вже вам показувала. От. Знаєте, вже око набите, і я так от солю <laughs> навмання і гімалайську сіль. І зараз це все перемішаю. От, і через дванадцять годин буде готове. От, зараз ставлю в холодильник. Більше нічого, нічого не додаю. Не знаю, з карнівором взяти, зробити окреме відео, чи оцю ще вставочку вставити. Ну, побачу, побачу. Гадаю, що ви не обідитеся, якщо зліплю оцей кусочок на початку мого карнівор обіду. Показую вам сьогоднішній мій обід на карніворі. Два пластерка твердого сиру, печінковий паштет, два шматочки оселедця малосольного, молока була в ньому, і два яйця. От так вирішила сьогодні пообідати. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і усім нам, мої ріднесенькі, мирного неба над головами і міцного-міцного здоров'я. Смачного!